Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні, і це другий рецепт горішків. 100 грам масла. Це масло в мене домашнє, топлене, те, що я топила. З банки все виберу. Це я що пішла, принесла тільки. З льоху. О, 101 грам. О, ще трошки було б забагато. Так. І 50 грам смальцю. Так, поставимо на 0. І 50 грам. О, 53. Ну, ти дивись. О, 50. Поставити на грубку, хай розтопиться. Так, розтопили 100 грам цукру. 4 столових ложки майонезу. Так, зараз закрию майонез. Так, 3 яйці вибила. Провіряємо. Так, 100 грам масла взяли, 50 грам смальцю взяли, 3 яйці взяли, 100 грам цукру взяли, 4 столових ложки майонезу взяли, 0,5 чайної ложки соди. У мене соди нема, в мене буде розпушувач. Ну, така я хазяйка. Вийшла в мене сода. Ну, то що ж я зроблю? Сода, 50 грам крохмалю.
Так. Це у нас крохмаль. А це у нас какао. Так, тепер можна виключити вагу, прибрати її від нас, це все розмішати і додамо в муку. О, хтось дзвонив на там той. Вимішуємо. Так. Ну, там мені перше умісити буде, я буду місити окремо в другій мисці. Нам треба 2,5 склянки борошна. О. І замісимо наше тісто. Хто не хоче, може какао сюди не давати. Тут не мусово. Но я цей рецепт роблю з какао. А вам вже вибирати, чи ви будете з какао, чи без какао, то вже таке. На ваш смак.
Зараз замішу, тоді покажу далі. Так, тісто вже майже вимісила, зараз ще трошки. Ось. І оставлю його. З того тіста можна зразу жарити горішки, а можна оставити, щоб постояло. У мене постоїть, бо я зараз позамішувала і буду бігти на те. Як його? На пошту, в магазин. А прийду, тоді буду жарити. Так що ось таке діло. Отечки. А там буде видно. Прийду, пожару. Тісто наготую. І тоді прийду, будемо жарити на вафельниці, чи як, чи горішниці. О, ось такі справи. О, от і все, тісто вимішане, бачите, яке гарне. Трошки більше треба було какао додати. Я люблю, коли більш шоколадне. Ну нічого. Хватить такого. Та й такі тут у нас баюньки. Все, тістечко замішане. Буде у нас багатенько горішків. А тоді буду жарити, буду показувати. Поки між чим пауза. Так, жаримо ми мої шоколадні горішки. Ті білі пожарила, ті шоколадні. Жаримо ось такі. Роблю викрутасики. Це у мене Домотек. Ось така. Ось така моя горішниця електрична. Колись я її в Фейсбуці заказала. Була реклама Домотек. Фірма зветься, напевно, бо зверху пише Домотек. Ну, я думаю, що так. Ну, як я розпаковки робила, в мене є відео десь 2 роки, а може вже й 3 роки тому, як я їх заказала. То горішки собі печу, жару. Тут можна ще що тут робити. Ой, горішки, вафлі і ще щось одно. А не повну. Треба дивитися в насадки там, бо тут насадки міняються. Ось. Одне, що ті горішки не дуже глибокі. Ось, вони не такі здорові, але Хватає. Нажаримо горішків і буде нам смачно. А вже як буду перемащувати горішки, тоді вже вам покажу, що до чого і як. Скільки вийшло, скільки горішків вийшло, які перемастки буду до них робити. Ось, тоді все покажу. Оце ще в мене тіста стільки є, ще робити треба. Ну і то на дощині вже трохи пожарила. Ну, а там буде видно. <laughs> Хто має можливість, не забувайте заходити на стріми. У мене в середу о 18 годині на каналі «Я і мамині тваринки». Так, в неділю, ні, в п'ятницю моєї доці Олі стрім о 19 годині. У мене 18, у неї 19. І в неділю у мене о 18 годині на каналі «Я і мої кози». Так що будемо вас чекати, заходьте, не забувайте підписуватися, будемо спілкуватися. Ну, а тоді вже які вийдуть, скільки вийде, тоді вам покажу, як будемо робити.